Бажаю здоров'я. Вітаю вас. <laughs> Сто відсотків.
В п'ятдесят дев'ятому році вступив в Львівську академію мистецтва, вступив тоді вона. Нас тут вступило шестеро. Флінта, Марчук, Маркович, Побитей, я і Галицький. Ну, так, раз поступили, раз вчилися.
Це разом поступали чи разом вчилися?
Оце Мозрих, Флінта, Мисько покійний. А це вже в вісімдесят другому році, коли ми зробили виставку втрьох Флінта, Мисько, Медвідь. Ми зробили виставку у Львові, пізніше в вісімдесят третьому в Вільнюсі і в Каунасі.
Добрий день.
У вас в гостях дуже приємно.
Боже, яка честь.
Просто неймовірна експозиція.
Дуже приємно.
І у нас неймовірний гід, який повністю розповідає, вже таке дуже значна частина душі вкладається тут. Так що дякую, що прийшли, і дякую, що ми маємо можливість спільно пройтись тут. Так що для нас це приємність величезна.
Я дуже зворушена.
Ви побачите зараз, людина абсолютно заслуговує на увагу і більше того. То є такий ранній його, ранній період, ранні роботи. Ну і, як бачите, вже в цих найбільш ранніх роботах є цілковита мистецька культура і більше того увага, увага до того, що є людина. Це не просто...
Ну і самобутнє, воно ні на що не схоже.
Нема нічого зайвого.
Він взагалі був принциповий в житті. Він не боявся сказати в той час, коли було небезпечно для свого людей.
Да? Я розумію, як радянські часи сприймалося оце.
З цим було важко, скажімо, потрапляти на виставки.
А це вже керамічний зразок, да?
Там побачимо його кераміки, бо він, оскільки в п'ятдесят дев'ятому році була закрита живопис і скульптура, через то поступили на кераміку.
Наскільки відрізняється ця творчість від тої?
Так, тут період вже переходить до такого самоутвердження.
От з цими роботами ми вже їздили в Москву, в Вільнюс, Каунас.
І тут якраз згадується виставка трьох. Керамікою, як такою, батько почав займатися ще в інституті, навчаючись, тому що він замість живопису поступив на кераміку, бо не можна було поступати, ліквідували. І вона вже стала такою, як так, дуже скрупульозна.
Яка дрібна робота, подивись, скільки все це пророблено, такі, да, дрібні деталі.
Її називають живописна кераміка. Це ж є все робота з емалями, з солями, які змінюють колір при випалі.
Так, воно, ну, то є поєднання різних, різних технік керамічних, поєднання емалів, і солей, і
Вражає.
І важливий результат Після випалу в кераміці можна було зобразити піднародне зодчество, так зване, храми, врата.
рельєфу. Дуже.
Це ж вже потім в вісімдесятих вже трошки легше було, а в сімдесятих це недопустимо.
Але це неймовірна техніка. Оце, це. Я би ніколи не сказав, що одне, це одна і та сама людина є автором. От настільки він різнобарвний, різноманітний, це просто щось неймовірне. Дивись, портрет керамічний Марчука.
Так, можливо, це і
Ні, вони ховають, вони ховають, що це Марчук, але ми ж ті, хто знаємо його.
Ну, вони вчилися разом в Трушах.
То є одна для, для, для вас, друга для пана Олега зараз.
А ти не маєш такої, да?
Я, я те давав.
Це такі не дуже з, з, такі значущі, але це ще в дев'яносто п'ятому році випущені. Добре.
Дякую.
І вам дякую.
Спасибі. Спасибі, пані Ірина.
Велика.
Так ми серйозно по каталогу, щоб ми подивилися, може щось видамо. Дуже приємно, дякую. Всього найкращого, дуже приємно.